Можливо, дострокове погашення іпотеки – це найбільша фінансова помилка у вашому житті. Ви поспішаєте закрити іпотеку, ви можете втратити десятки тисяч доларів. Ваша іпотека під три і сім відсотків, ваші інвестиції можуть давати вам легко десять-дванадцять відсотків річних. Не знищуйте свій капітал, закриваючи дешевий кредит занадто швидко. Ви навіть не уявляєте, скільки ви втрачаєте. Правда така, іпотека – це не проблема. Проблема – це неправильна стратегія. Сьогодні я розкажу вам річ, яка для багатьох прозвучить дуже шокуюче. Про це вам ніколи не скажуть нічого у банку. Можливо, дострокове погашення іпотеки – найбільш фінансово нерозумне рішення, яке ви можете приймати. Чому? Іпотека – це один з найдешевших кредитів у вашому житті. три, сім, чотири відсотки – це невелика сума. У той час, як інвестиції в ExemptMarket можуть реально давати десять-дванадцять відсотків річних. Сьогодні я покажу вам, як ви можете втратити тридцять-шістдесят тисяч доларів, намагаючись просто стати без боргів. Я покажу вам, як мислять заможні канадці і чому стратегія гасити все і одразу – це міф, який тримає людей у бідності. Найбільша помилка – це плутати борги. Наше життя повторювали все, весь час нам одну й ту саму мантру. Борги – це зло. Але ось правда, не кожен борг – це поганий борг. Кредитка під дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два відсотки – це зло. Автокредит під сім-дев'ять відсотків річних – це зло. Іпотека під три-сім відсотків – це хороший, дешевий, майже безкоштовний борг. Чому? Це передбачувані платежі, низька ставка, капітал у вашому домі росте. Інфляція робить ваш борг дешевшим кожного року. А саме головне, іпотека вам дає час, а інвестиції вам дають дохідність. Реальні цифри, які змінюють мислення. Подивімось на простий приклад. Ви маєте, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів і думаєте, погашу іпотеку, стане легше. Але варіант перший. Погасити іпотеку під три цілих сім відсотків. Економія складає тисячу вісімсот п'ятдесят доларів на рік. Варіант Б. Інвестувати під десять-дванадцять відсотків річних. Дохід п'ять-шість тисяч доларів на рік. Різниця три-чотири тисячі доларів щороку. За десять років від тридцяти тисяч доларів до шістдесят-сімдесят тисяч доларів. Це гроші, які ви втрачаєте, якщо мислите стати без боргів якомога швидше.
Секрет, який використовують канадці, це та штука, про яку ніхто не говорить, про неї говорять лише фінансові радники. Заможні люди не поспішають бути без іпотеки. Вони розуміють три речі. Дешева іпотека – це фінансовий інструмент, а не ворог. Інвестиції під десять-дванадцять відсотків дають більше, ніж економія при погашенні. Капітал будується, коли працюють ці два двигуни одночасно. Двигун перший – це нерухомість, це природнє зростання, власний капітал, захист від інфляції. І двигун другий – це інвестиції, це cash flow, високий дохід, compound і податкова оптимізація. Це не або-або, це завжди разом. Тобто, що ви втрачаєте, коли ви закриваєте е, іпотеку завчасно? І тут найболюче. Ви замуровуєте власні кошти. Вони не стають вам недоступні. Для того, щоб е, мати доступність для цих грошей, ви маєте використовувати рефінансування. Ви вбиваєте складний відсоток, або compound – це справжнє багатство. Ви втрачаєте гнучкість. Можливості приходять тоді, коли у вас є вільний капітал, а не тоді, коли у вас всі гроші сидять у стінах. Тепер давайте до реальних історій. Реальна історія з Calgary. Сім'я купила будинок три роки назад, іпотека під чотири з половиною відсотки. Заощаджень в них було тридцять тисяч додаткових до їхнього down payment у. Сказали, ми це хочемо погасити, ми хочемо покласти це в іпотеку. Я їм сказав, давайте подивимось на цифри. В результаті вони вирішили інвестувати. Через три роки їхній будинок виріс у ціні. Інвестиції заробили тридцять чотири відсотки річних. От тридцять чотири відсотки за три роки. Вони використали прибуток, щоб поповнити свій R R S P аккаунт. Отримали майже п'ять тисяч доларів додаткового повернення. І вони досі мають дешеву, класну іпотеку, яка амортизується сама. Тобто, короткий план для кожного. Якщо ваша ставка до п'яти відсотків, не поспішайте гасити іпотеку. Спочатку побудуйте стратегію інвестування, вкладайтеся в R R S P, T F S A через ExemptMarket. Нехай нерухомість росте природньо. Щороку переглядайте свій план.
Добре, кому підходить цей підхід? Сім'ям, молодим покупцям, власникам бізнесу, тим, хто хоче знизити податки, тим, хто має низьку ставку, тим, хто будує довгостроковий капітал. Якщо ви хочете зрозуміти, чи варто вам гасити іпотеку, чи краще інвестувати е, і заробляти десять відсотків річних в середньому, якщо ви хочете знати, як поєднувати нерухомість та інвестиції і побудувати капітал по-канадськи, напишіть мені.